Всім привіт! Сьогодні буде схема, як можна заробляти 1000 і більше гривень з однієї картки Монобанк в день. І так можна використовувати безліч карток Монобанк, скільки ви маєте друзів, знайомих, дропів, і робити кожен день. Ну, в межах ліміту Монобанку, звісно. Так, спочатку нам треба сам Монобанк з грошима і WhiteBIT. Ось тут хороші курси на USDT, і цим можна скористуватися. На WhiteBIT можна поповнити без комісії, нажимаєте поповнення, гривня, вводите суму, яка у вас є на рахунку, і з Монобанка поповнення без комісії, тільки з Монобанка. Верифікація на WhiteBIT, якщо ви тільки скачуєте через Дію, все швидко робиться. Як у вас є гривня вже на рахунку, нажимаєте трансфер, гривня, переказуєте її із основного на торговий баланс. Коли буде на торговому, нажимаєте маркет, шукаєте пару USDT до гривня і нам треба купити. Нажимаєте купити по маркету чи по ліміту на всі кошти, на всю гривню USDT. Коли вона вже буде куплена, нажимаєте гаманець, трансфер, USDT уже і переводите з торгового на основний назад. Далі, коли є у нас кошти на рахунку USDT, куплені за 39.10, нам потрібно звернутися в будь-який криптообмінник в вашому місті, який видає готівку за USDT. В кожному більш-менш великому місті є такий. Можу, наприклад, підказати, Kit Group є така. Ось курси у них на зараз 2% за обнал. Тобто за 1000 USDT вони вам дадуть 980 доларів. Можуть видати зразу готівкою по курсу чорного ринку. В деяких обмінниках є обмеження на мінімальну суму, це все треба уточняти. Ось я списувався із адміном однієї групи. В нього, допустимо, сьогодні 1,9 комісія за обнал і зразу може видати в гривні по курсу 40-50. Це 750 гривень із 50 тисяч або 1500 гривень із 100 тисяч. Тобто навіть не 1000, як я написав, а 1500 в конкретно цьому обміннику. Якщо на Kit Group, там 1200 гривень приблизно, ну, 1000 гривень можна мати без проблем. Берете кілька монобанків і по черзі закидаєте з кожного на WhiteBIT, йдете в обмінники, обналічуєте там, берете готівку і по колу готівку закидаєте на iBox і купуєте USDT. І так за день можете прокрутити безліч карток монобанку, скільки знайдете. 100 тисяч гривень ліміт поповнення WhiteBIT карткою монобанку, однією карткою. Тобто можна іншими поповняти і робити оборот. По 1000 гривень з монобанку кожного вижимаєте 1500 і непогано заробляєте на низькому курсі USDT.
Підписуйтесь також на телеграм-канал, кину в опис посилання на WhiteBIT також буде в описі в коментарях. На каналі я завжди закидаю схеми актуальні, якщо вони є, якщо знаходжу. І також інші є там можливості заробити.